Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про транспорт та його види. А ви знаєте, які бувають види транспорту? Дорогою до садочку або на прогулянці ми щодня бачимо різні види транспорту. В залежності, де пересувається транспорт, є різні види. Наземний транспорт – це транспорт, який їздить по землі. Повітряний транспорт – він пересувається у повітрі. Водний транспорт пересувається по воді. За своїм призначенням наземний транспорт буває пасажирський, вантажний, спеціальний та сільськогосподарський. А який пасажирський наземний транспорт ви знаєте? Вірно, це автобус, тролейбуси, трамвай, метро, також потяги. Вони допомагають нам швидко дістатись з одного кінця міста в інший. Автобус перевозить пасажирів. Кожний автобус має свій маршрут і зупинки, на яких пасажири виходять або заходять в автобус. Тролейбуси та трамваї – це наземний електротранспорт. Вони працюють не на бензині, як інший транспорт, а на електриці. Тролейбус схожий на автобус, тільки на даху у нього довгі роги. Цими рогами тролейбус з'єднується до довгих дротів. Трамвай їздить не по дорозі, а по спеціальних рейках. Ще цікавий наземний транспорт – це потяги, або ще кажуть залізниця. А ви знаєте, чому потяги називаються залізницею? Тому що рейки, по яких їде потяг, встановлюють із заліза. Потяги бувають як пасажирські, так і вантажні. Попереду кожного потягу чіпляють локомотив. Локомотив – це така машина, яка тягне за собою як пасажирські, так і вантажні вагони.
Потягом можна доїхати з одного міста в інший або з однієї країни в іншу. Є ще наземний спеціальний транспорт. Це машини-рятівники. Якщо ми потрапили в біду, то по телефону викликаємо людей, які можуть нам допомогти. Ці люди приїжджають на спеціальних машинах. Ну, наприклад, поліція, пожежники, швидка допомога, аварійна газова служба. А ви знаєте, чому пожежна машина червоного кольору? Щоб її було видно здалеку, і всі машини повинні зупинитись і пропустити її. Швидка допомога призначена для перевезення хворих людей до лікарні. Всі спеціальні машини на даху мають мигалку або сирену. Сирени попереджають весь інший транспорт, що потрібно звільнити дороги для проїзду. А тепер, дітки, поговоримо про повітряний транспорт. Це самий швидкий транспорт. Літак – велика і швидка машина. У неї є потужні двигуни і крила. За допомогою чого літаки швидко літають на великій відстані. Ще є повітряний транспорт вертоліти, або ще кажуть гелікоптер. У нього є пропелер. Вертоліт може злітати з місця або з галявин і навіть з даху будинку. Водний транспорт – це човни, кораблі, яхти, які рухаються по річках, озерах, морях і океанах. Ось, дітки, сьогодні ми дізнались багато цікавого про транспорт та його види. До побачення, малята! До нових зустрічей!